Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас, однак.
Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі.
Розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.